Відкриємо свої душі і будемо думати серцем.
І можете уявити, як сьогодні мені казати, коли кажу брату вбивче, то мені приписують, що я дбаю за тих північних. Та хай вони горять там без мене. Але я вам скажу, що мовчати далі не можна. Якщо ми сьогодні дозволяємо по 500 чоловік вивозити, платимо РНБУ по 2000 доларів, щоб забрати трупи дітей, це що таке? Це що за базар? Та це вже треба повертати сьогодні стрілки і кулемети, мабуть, проти штабів і проти цих брехунів. Сьогодні я всіх матерів закликаю. Дорогі матері, вдовиці, сестриці, я знаю, що чоловіків стає все менше і менше, а це ненароджені мільйони наших дітей. Нас стає менше і менше, і беруть красу нації, молодих хлопців, невінчаних, які ще, може, й не ціловані. А це страшно, такого світ не бачив. Ми вже один раз попеклись, коли 300, як скло товариства лягло хлопчиків, вибраних дворянських, із дворянських родин, цвіт нації вже знищено. І хтось сказав, що це честь велика, що отак настало, що діти лягли за Україну. Аліна Костенко сказала цьому ж трибуну, який так сказав, це, каже, ганьба. Це ганьба, коли діти йдуть вперед, а батьки стоять позаду. І на Майдані, коли почався Майдан, я просила матерів не пускати дітей, а хай йдуть батьки, тому що ми повинні забезпечити минуле, ми за все, за нього відповідаємо, а за майбутнє ми повинні дати дітям. Тому сьогодні говорити вже, ми наговорились, правда? Мені вже і плакати нема чим, і в душі горить усе так, як наче і хочеться йти брати, мабуть, гвинтівку, та будемо ставати за хлопців наших. І словом, і духом. Тому сьогодні, після цього мітингу, жінки, які можуть, запишіться, ми на круглий стіл вас запрошуємо. Можна сюди підійти, а можна тут зібратися. Слава Богу! Слава Богу за таких синів священників. Слава Богу за вас, за те, що ви сьогодні прийшли. І слава Україні!
Сьогодні в нас мати, велика жінка, письменниця.
Воювати, воювати треба сьогодні за Україну. Повірте мені, якщо вже йде така сьогодні Зачистка душ – це не просто вбивство. Розумієте, це вже дуже страшні речі. А душа це наше, це серце України. Якщо ми не маємо свого духа і своєї душі, знаєте, на ниві, на поприщі цьому нашого існування, дуже плодяться інші народності. Розумієте? А нас потихеньку не стає. І чим нас менше, тим ми тільки тоді починаємо плакатись, тоді починаємо оглядатися. То пора, брати, пора вже. Розумієте, є ще нагода воскреснути і є ще надія на це. Піднімайтеся, всі духом піднімайтеся, не будьте байдужі. Кожен може принести свою причетність своїм духом, своєю маленькою допомогою, своєю маленькою жертвою. Тому що Боже твориться тільки через жертву. Слава Україні!
Зозуле, зозуле, десь ти горе чуєш, коло моєї хати на калині кує, коло моєї хати на калині куєш.